У Лівії посилилися бої за головні бастіони Муаммара Каддафі. Військо Національної перехідної ради знову рушило на Бані-Валід. Це сталося по тому, як каддафісти завдали кількох ракетних ударів по одній з баз повстанців, розташованій в приміщенні заводу за 20 кілометрів від міста. Раніше сили тимчасового уряду заявили, що ввійшли до Сирта, де наштовхнулися на жорсткий опір військ полковника. За даними військ перехідного уряду, під час нападу на Сирт 11 ополченців убито, понад 30 зазнали поранень. З іншого боку, 40 вояків Каддафі потрапили в полон. За півсотні кілометрів до Сирта помітні результати бомбардувань позицій кадафістів авіацією НАТО. Сирт і Бані-Валід – головні осередки сил Каддафі. Крім того, вірними полковнику залишаються деякі населені пункти в пустелі центральної Лівії. Тим часом мирні лівійці масово повертаються на батьківщину із сусіднього Тунісу. Лівійсько-туніський кордон перетинають в півтора рази більше людей, ніж зазвичай. Люди їдуть з триколорами Національної перехідної ради, офіційними прапорами Лівії до приходу Каддафі до влади у 69-му році.